У родині волинянина військовослужбовця Ігоря Юхименка на захист України став він і двоє синів. Служать в одному батальйоні сотої бригади тероборони Волині, каже Ігор Юхименко. Старший двадцятидев'ятирічний Максим після поранення три місяці перебував на реабілітації. Нині, каже, збирається в дорогу. Рідні проводжають чоловіка.
Я не міг по-іншому, а хто як не ми. Ми йшли на позицію з села Богданівка, виходили, прильот міни, і мені потрапив осколок в ногу. Декілька місяців я побув тут, їду вже додому, <laughs> тільки до побратимів.
Максим каже, усім разом треба працювати на перемогу.
Вірити в, в З С У, донатити, не забуватися, що в нас війна ще триває. Все, Васильович, щасливо.
Боронити Україну пішов із перших днів повномасштабного російського вторгнення, розповів Суспільному Ігор Юхименко. У мирному житті чоловік – тренер збірної України з джиу-джитсу.
Добре. Ви вже відбилися? Ні, тільки починаю. Отлично. двадцять четвертого лютого мені позвонили десь, я не знаю, в годині в шостій, мабуть, що обстріляний наш аеродром. Десь в восьмій, пів дев'ятого ми вже зібралися, ті, що служили в резерві. Вирішили, все, йдемо в підрозділ. Батальйон складався процентів з дев'яноста дев'яти точно. Це були добровольці. Люди прийшли самі. Люди йшли вмотивовано. Чекали активних дій противника. І невідомо, чи буде взагалі тут мирне життя. Багато людей поїжджало. Звичайно, що тренування на якийсь час припинилися. У нас фактично всі пішли, і всі тренера пішли служити. Зараз всі там знаходяться. Учнів багато теж.
Спочатку, розповідає Ігор, служив в Луцьку, згодом біля українсько-білоруського кордону.
шістсот-триста метрів кордон. Навіть всі роти були в зоні засягаємості артилерії, так що початись могло бути в будь-який момент, і ніхто не знав коли. Тренувалися, готувалися, багато будували. Треба було район укріпити.
Із березня цього року сота бригада виконувала бойові завдання на Донеччині. Там, каже військовослужбовець, отримав мінно-вибухове поранення.
Ніч була тяжка. Все вони крили, крили, зранку почали щось наш окоп обстрілювати. Я був своїм командиром підрозділу, він теж був поранений. О, то він мене мотав, бо я вже мотати не міг себе, бо дві руки було травмовано, голова. Був Краматорськ, потім Дніпро, а потім вже приїхали сюди. Перебиті нерви, три нерва ушкоджено, один був розбитий геть взагалі, розрізаний. Будемо надіятися, що буде все добре. І командир батальйону, і командир роти, і всі мої командири знають, що я вернусь назад. Треба відтанцювати.
Зі слів чоловіка, найважче на війні пережити загибель побратимів.
Тут є поховані наші хлопці. Першого привезли, я пам'ятаю, з нашої роти.
Я вже був в госпіталі, тяжко було, звичайно, від втрат.
Ігор Юхименко говорить, спортивна підготовка допомогла під час служби швидко звикнути до ритму військових.
Фізична підготовка потрібна, бо соваєш на собі. Звичайно, що морально десь воно додає впевненості, не тільки от в бою, допустимо. Це рутинне життя теж складне. Світла нема, води нема, газу нема, тепла нема, треба виживати, мучить сильно холод.
Зі слів Ігоря Юхименка, дружина теж хотіла іти служити, але він переконав її не робити цього.
Треба, щоб хтось вдома був. Бо якщо немає тила, то і фронт буде слабий, правильно?
Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.